Ось ми тут зібрались. Знаєте, такі думки. Ой, вас не видно. Е, чому важливо взагалі допомагати один одному?
Давай я сяду по-іншому.
Без різниці. Рідним, нерідним, всім треба допомагати, тому що милосердя – це основа взагалі існування людей. Якщо б люди не допомагали один одному, якщо б вони жили самі по собі, а вони просто, ми, ну, просто не вижили б.
Так.
І тому важливо це зрозуміти. І те, що всі ми молоді, да, але колись приходить старість, да, і сили трохи уходять, і самому дуже важко.
Да, старому дуже важко.
Да. І тому важливо, щоб ось молодь допомагала дійсно, ну, зрозуміла цю проблему і дійсно допомагала старим, ну, людям в возрасті, тому що всіх чекає таке ж. Я так, я так розумію, все, що ти робиш, ну, по життю, так? Якщо ти робив погано, воно тобі вернеться.
Так.
Це факт.
Так.
А якщо ти робиш добре, особливо в плані допомоги, там, на старості літ, я думаю, що не залишиш себе стаканом <laughs> води само.
Добро повертається добром.
Да. Да, ось, ось це важливо. І добре, що в церкві є таке вчення і взагалі є така група, тому що ми просто, ну те, що просто ходимо і допомагаємо. У нас часто йде розбір важливості цього, чого ми це робимо, роз'ясняється суть сама, ну, служіння. Тому що коли ти розумієш суть, тобі станов... ну, как би, воно стає важливо, і ти займаєшся цим більш серйозно. Тому що у нас було теж так, ну, колись в групі милосердя, що, типу, багато людей було, але, да, формально.
Формально де.
Але в більшості всі намагались робити, ну, добре. Але коли, коли ти приходиш в групу милосердя, деякий час ходиш, ти вже міняєшся. <laughs> Тому що спілкування, загальне спілкування і роз'яснення, воно все ж таки наставляє людей. Так що і я радий, що ми взагалі можемо приходити, що є можливість, тому що не у всіх, скажімо так, якщо враховувати, що в нашій країні коїться, не всюди є взагалі можливість просто жити, навіть існувати. Слава Богу, ми можемо ходити, можемо заходити, спілкуватись. І ось це дуже важливо. Все.